Українська студія Maurius на фестивалі новинок Steam представила демо-версію своєї першої гри – піратської RPG Corsairs Legacy. По правді кажучи, це одна з тих забавок, яка ще на анонсі змогла зацікавити цікавим сетингом. Справді гарні ігри про піратів завжди були скарбом. А єдина серія, яка згадується за таким набором, це «Русняві корсари». На жаль. Не дивно, що були великі сподівання, що наші рідненькі українці зможуть сказати нове слово в цьому сетингу. Але піратська романтика річ доволі чутлива. Один невірний крок і проєкт піде на дно морське, а безжальне флібустьєрське братство гравців з відразою дивитиметься на непрофесіональних капітанів, які намагалися керувати розробкою. Чи дійсно українцям вдасться підкорити непокірні піратські води, покаже нам демо-версія, яку ми сьогодні оглядаємо. Керує нашим флагманом сьогодні пан Дмитро, а моїм штурманом, а заразом і рецензентом виступає Андрій Чебанков. Ви зараз можете кидати в нас камінням, але Corsairs Legacy принаймні в демці виглядає дуже сумнівним спадком корсарів. Щоб ви розуміли, автор сценарію витратив на цю демку 106 хвилин, якщо вірити лічильнику у стімі. Цього вистачило на 3 раунди з 10 у морському бою. Після цього демо банально залагало і треба було починати спочатку. Так, від корки до корки демка не була пройдена. Максимально поверхнево так не претендуємо на 100% неупередженості із нашого боку. Та й смаки у кожного різні. Але цих 106 хвилин вистачило, аби детально розібрати механіки самого морського бою та абордажу. Саме про них ми з вами і поговоримо. Хтось з вас вже міг здогадатися, що цей огляд не буде позитивним. І може сказати, що це ж наші роблять, їх треба підтримувати та хвалити, але пробачте, яка різниця, хто робить помилки при розробці, француз чи українець. Якщо гра не приносить задоволення, а яка мала б, то різниці немає. А ми з свого боку маємо допомогти конструктивно, вказавши на те, де вони помиляються. Чи почують вони гравців і чи зроблять вони правильні висновки, це зовсім інше питання. Примітивність. Так можна, мабуть, із точністю описати перше враження від гри. Чи показують в демці хоча б щось сюжетне, мені невідомо, бо до того дойти рецензент банально не встиг. Тому оцінювати його зарано на етапі демки. І мова взагалі не про те. Кольорова гамма виглядає відносно дивно, а от ефекти вогню і вода виглядають навпаки чудово. Та й зміна дня і ночі надто різка. Перший бій розпочався вночі та затягнувся аж до ранку. І було відчуття, що зміна доби відбувається, як хтось перегортає слайд-шоу. Це естетично виглядає жахливо, але врахую, що це може бути багом. Work in progress та все оце.
Персонажі на пререндерингових скріншотах та трейлерах виглядали набагато привабливіше. Не набагато, але вираз обличчя головного героя, неначе він лимона з'їв, назавжди увійде в пантеон найжахливіших спогадів. Рухи персонажів надто лялькові, вони не мають жодної плавності та грації, лише деградацію. Хоча шаблю герой крутить інколи прикольно. Тягомотина. Банальна та максимально примітивна тягомотина. Це саме те, що подумав рецензент вже у другому раунді морських боїв. Якось CEO Maurius казав, що вони планують зробити сесію, яка затьмарить, обжене та пережене руснявих корсарів. Володимире, ви надто оптимістично дивитесь на свою гру, принаймні на те, в якому вона знаходиться стані зараз. Русня хоча б починала з цікавої гри і лише потім скотилася на морське дно. Corsairs Legacy навіть й того немає, лише прикольне українське озвучення. Морський бій у грі про піратів – це, очевидно, один із найголовніших параметрів. Це логічно. Тож давайте розберемося, як він виглядає тут. Ми маємо корабель, яким можемо керувати, та інтерфейси з параметрами швидкості та пориву вітру. Можна логічно припустити, що пориви вітру впливають на швидкість корабля, але ні, корабель розвиває швидкість незрозуміло як. Інколи може зупинитись показником швидкості в 0,3. І як би ти не тикав кнопочку W, він не реагує. Від чого це залежить, біс морський його знає. Може, Посейдону не так помолився. До речі, перевірялось також управління з геймпадом. Воно тут відсутнє. Хоча, судячи з усього, підтримка планується пізніше, бо в меню він працює, а в самому ігроладі лише керування клавомишкою. Сам бій виглядає так. Ми маємо приціл у вигляді здоровенної стрілки, яка має вказати напрямок польоту снаряду, одного з чотирьох типів снарядів, яких ми маємо у розпорядженні. Бомби, картеч, кніпелі та звичайне гарматне ядро. В теорії вони мають свої приколюхи. Наприклад, картеч сильно б'є по екіпажу, що за логікою мало б допомогти під час абордажу, а бомби б'ють сильніше по кораблю. І знову ж, за логікою, розбиратись на друзки корабель мав би швидше. Але практика показує, що це аж ніяк не так. Наприклад, в останньому бою було збито картеччю майже половина здоров'я корабля, що нашому кораблю не пішло на користь, і він був на останньому подиху. Було прийнято рішення йти на абордаж, і під час цього абордажу виявилось, що зі мною залишилося лише троє піратів, плюс наш герой. І це проти не менше десятка мундирів. Загалом морський бій було оцінено на 3 із 5 балів. Як ви розумієте, завершилося це тотальною поразкою. І саме поразка під час абордажу, при тому, що герой лишався живий, повністю зламала гру. Герой ще бився, але коли супутників добили, у ворогів програлася анімація перемоги, і вони перестали реагувати на героя. Всі, крім одного. Але нанести жодної шкоди йому шаблею було неможливо, лише з пістоля, для якого не вистачило куль. Абордаж – це ще один найважливіший параметр для піратської гри, на секундочку.
Який тут було зроблено максимально нецікавим. В першу чергу це пов'язано з тим, що бойова система тут дуже дерев'яна. У нас є три види нанесення удару: звичайний, швидкий, сильний, повільний та круговий. А також парування, яким інколи можна контратакувати. Втім, яким чином це виходить, теж біс його зна. Герой сам вирішує. Ми на це не впливаємо. А також є щурячий постріл пістолетом. Лише тричі, бо потім закінчуються кулі. Єдина різниця між ударами — це їх швидкість, а круговий взагалі незрозумілий. Кожен абордаж на нашому судні починається однаково. Ми спавнимося в одній і тій ж самій частині корабля поруч з одним чи двома ворогами. Так як в бою один на один виграти важкувато, ми ігноруємо ворога. Біжимо в іншу частину, де щурячим загоном 3 на 1 б'ємо супостатів, доки вони не скінчаться, і наш герой не скривить переможну мордочку та переклинить одне коліно. Б'ють нашого героя по голові часто, здоров'я вистачає на 3-4 тички. На щастя, ми можемо відновити здоров'я, тоді програється анімація, де герой п'є якусь червону вишневу настоянку бабці Люди, і полосочка знову стає повною. За логікою, це мало б бути якимось розходником, який треба збирати. Але ні, таких банок у героя в його широкій штанині просто нескінченна кількість. Власне, на цьому і усі геймплейні особливості закінчились. Як і гра в цю демку. Наведена аргументація чітко дає підстави назвати демку Corsairs Legacy розчаруванням початку 2023-го, принаймні для нашого рецензента. І щось мені здається, що з датою релізу колись у 2023 році проєкт буде точно не тим, що здивує та виправиться. Незважаючи на всі ті красиві обіцянки керівників та піарників, Maurius, бо показана демка та її перші 106 хвилин — це лише жалюгідний огризок райдужних надій на гарну піратську RPG. Знаєте, очевидно, що від обіцянок, скріншотів та трейлерів ми втрапили у тенета завищених очікувань, які по собі залишають лише сподівання на те, що Maurius перенесуть реліз гри бодай на 2024 та подумають ще над тим, як зробити гру цікавішою.